Трошки прогуляюся містом. Тут такі будиночки дивні. Вони симпатичні будиночки, але напрочуд неймовірні. О, так тут старе місто. Це буде окремим відео, якщо в мене вистачить цього. Гляньте, як романтично. Вообще. Красота. Приємно. Ось старі такі будівлі з зеленими цими. А там церква стара. І тут такі вулички вузенькі, гарненькі. Це Альтштадт. І він не такий вже й великий Альтштадт. А за оцим палацом. Он палац там. Ось це як вам будинок з таким надбудованим другим поверхом. Це його скріпили, я думаю. І он теж надбудова якась. Ой, та тут гарно. <laughs> Нічого собі. Така вузенька вуличка і таке красиве що, то лавочки. Вообще краса. А я думаю, чи йти сюди, чи не йти. Це да. Місто Брюль. Красивий. Красиве місто. А ось це старовинний будинок. У мене немає слів, просто немає слів. Подивіться, він такий маленький. Я зблизька все покажу вам. Це італійський якийсь будиночок. Це з глини, бачите, вмонтовано такі прикраси. Я думаю, це середньовічний якийсь будинок. Хоча б намалювали десь скільки йому років. Оце да. Будинок шостий. І троянда. Ну, от щось Італія, да, в мене з трояндою так і асоціюється. А, не, не, не. Ой. Прямо не можна знімати. Перша людина мені сказала, що не треба її знімати. Господи, там нема що знімати, во-первых. Наче то Дженніфер Лопес прям. Але не хоче, так не хоче. Хоча це історична частина міста. Я, звісно, якийсь смайлик накладу, але мені дивно. Тому що в історичній частині міста я можу знімати, що хочеш. Я знімаю, по-перше, не людину, а не треба ходити там, де не треба. А як вам це намальоване?
Приколдес. Ось це храм цей чи що воно. Сучасність дуже добре поєднується із старовиною. Це мені дуже подобається. Бачите, якось так і сучасно, і красиво, і стильно. Ну чому можуть так зробити? У нас звідки взяли це слово євроремонт? Товариші, я ніде не бачив такого кошмару, яке у нас називається євроремонтом. Ну ніде не бачив я. О, там ще якийсь садок. Хоч би не кладбище. От красивий будинок. Де тут євроремонт? Все так якось під красоту, під старину, не знаю. Тільки у нас вигадали якийсь євроремонт. Він величезний, цей Брюль. І туди вулиці. Але він якийсь дивнуватий. От чесно, якийсь такий пустуватий. В общем, це був старовинний цвинтар. Я не хочу його знімати. Я хочу про життя. Церква і поруч цвинтар, що ще непонятно, звісно. І, скоріш за все, якісь ще вельможі похоронені. У таких маленьких містах і містечках, знаєте, що приємно? Що можна ходити отак от скрізь, без всяких світлофорів. І якось почуваєшся, як у великому дворі одному. Це дуже приємно.
З цього перехрестя починається гучна музика на цій невеликій, але затишній площі. Ось так проходять всі свята майже у Німеччині. Люди збираються, слухають якусь рок-групу, п'ють багато напоїв, ясно яких, і багато-багато їдять, і багато туристів тут зараз на площі на цій, взагалі на вулицях. Взагалі завжди Альтштадт переповнений туристами, і це у кожному буквально місті. Я не знаю навіть, звідки вони беруться, але їх дуже багато. Всі вони сидять на просто неба за столами. І інколи навіть, знаєте, бувають такі величезні столи, які от просто як в дворі.
Такі будиночки тут, такі вулички, щоб трошки уяву мати про вулички. Бачите, туди пішла вуличка.
І туди. Скрізь такі торгові центри. Тут стільки простору в цьому місті. Таке просторе місто дуже. Але я заверну сюди вже до вокзалу, щось я вже не хочу тут гуляти. Тут же, звичайно, якби більш-менш сучасне місто йде, з такими трошечки вкрапленнями старовини. Лікарня. Така якась симпатична. І лікарі. Фото. Таке містечко. Тихе, спокійно, рівнесеньке. Тобто я обійшов Альтштадт, стару частину. Подивіться, який будинок неймовірний. Ось іще скрізь лавочки. І такий фонтан. Тут часто фонтани, багато фонтанів роблять із такими смисловими скульптурами. Який тут сенс, я не знаю, але хай буде. Дивіться, яка краса. Тут от якось воно схоже на реальну Францію. А це в такому стилі, як у нас відбудовано. А це Ратхаус, друге, з іншого боку, але відбудовано цей театр на Подолі.
Це теж частина Ратхауса, дуже красива. І це знову ж таки центр міста. Зі старим містом воно якось поєднано скрізь велика кількість каштанів. Тут рожеві каштани, а взагалі дуже багато в кожному місті каштанів білих, звичайних. І вони просто величезні, громадні, метр завширшки стволи. Ну і думав, що завершив вже красоту, але краса продовжується.
Я думав, поцілувалися два чоловіки, а то жіночка з короткою стрижкою. Ох, ця мода. А ще ці окуляри темні, я нічого ж не бачу в них. Бо сонце сліпить. Це взагалі страсті якісь. Це щось зелененьке і троянди.
І скрізь вони люблять щось намалювати, добудувати, там садок зробити, тут решітки. І скрізь все красиво. Так, і повертаємося, звідки почали. О, я й хотів це зняти, сфотографувати. Ось такі трояндочки, ось такі кущики і ось такий неймовірний палац. Я все ж таки вирішив піти по тому центральному ходу. Мені здається, що там щось красиво. Подивимось. А це люди прийшли до церкви. Бачите, яка красива. А поруч такі хвойні ростуть, як такі сизуваті. Ну це я не думаю, що католицька. Може, католицька церква. І в садок гратися. І он песик пісяє.